Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художньо-естетичного розвитку. Тема заняття – ліплення. А ось що ми будемо ліпити, спробуйте відгадати. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. І ще одна. Я привітний кущик, весною білим цвітом зацвітаю, взимку птахів пригощаю. Дітки, ви здогадались, що це за кущик і чим він пригощає? Так, дітки, це калина. Усі пташки взимку дуже люблять смакувати калиною. Сьогодні ми з вами будемо ліпити червону калину. Для цього нам знадобиться пластилін червоного, коричневого та білого кольору, дошка для ліплення і половинка аркушу кольорового блакитного картону. Дітки, із коричневого пластиліна треба буде зробити гілочку. Із червоного наші ягідки. Ми будемо відщіпувати від цілого шматочок і робити маленькі червоні кульки. Зігріли між пальчиками і зробили ось такі кульки. Бачите? Треба буде багато їх зробити, щоб потім у нас вийшла гілочка калини. І так, дітки, для того, щоб зробити гілочки, нам треба було від цілого брати шматочок і розкочувати на дошточці. Ось так. Розкатали і поділили на маленькі шматочки. І це в нас вийшла гілочка. Ось так. Бачите? Ось так. Потім треба все добре притиснути до аркушу картона. Ось так. Притиснули.
Кожну гілочку, кожну ось так добре притиснули. А тепер беремо наші червоні кульки, ось вони, червоні кульки, і прикріплюємо до нашої гілочки. Ось так. Трохи треба надавити, придавити. Ось так. Ось у нас яка виходить чудова гілочка калини. А тепер, дітки, ми можемо додати трохи снігу. Візьмемо білий пластилін, розкатаємо його і додамо снігу. Добре притиснемо та протягнемо. Ось так. Ще шматочок. Розкатали. Якщо у вас пластилін затвердий трохи, його заздалегідь треба покласти на радіатор. І тоді він буде м'якенький. І вам буде краще з ним працювати. Ось так. І протягнули. Так.
Ось так. Ще можете сніжка зробити. Ось так. Я дякую вам за увагу. Чекаємо на ваші роботи. До побачення. На все добре.